Асексуальність не є хворобою чи результатом травми, і асексуали можуть мати романтичні стосунки без сексуального бажання. Оцінки показують, що приблизно один відсоток населення ідентифікують себе як асексуали, що становить приблизно сімдесят п'ять мільйонів людей у світі, хоча точні дані можуть варіюватися. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що таке асексуальність і хто такі асексуали. Не перемикайтеся, додивіться це відео до кінця, воно обіцяє бути цікавим. Беріть вашу каву, чай, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Мене звати Олександра Дрінь, я психологиня, сексологиня, а також психотерапевтка у навчанні за методом символдрами. Я створила цей канал для вас, для того, щоб публікувати тут цікаві відео про психологію, сексологію, а також про стосунки між людьми, які допомагають вам пізнавати себе та проживати це життя усвідомлено. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися на мій канал. Ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Що таке асексуальність? Асексуальність – це сексуальна орієнтація, яка характеризується відсутністю або дуже слабким сексуальним потягом до інших людей. Це не означає, що асексуали не можуть мати романтичних стосунків. Вони можуть відчувати любов і емоційний зв'язок, але без сексуального бажання. Наприклад, деякі асексуали можуть вступати в романтичні стосунки, але секс для них не є необхідним. Асексуали є частиною ел ге бе те-спільноти і її часто плутають із аромантичністю, але це два різних поняття. Аромантичні люди не відчувають романтичного потягу, тоді як асексуали можуть його відчувати. Існує спектр асексуальних ідентичностей, які враховують різні рівні сексуального потягу. Демісексуальність – це тоді, коли сексуальний потяг виникає лише після встановлення глибокого емоційного зв'язку. Грейсексуальність – коли сексуальний потяг дуже слабкий, рідкісний або проявляється лише у певних обставинах. Ці варіанти показують, що досвід асексуальності може бути різним для кожної людини. Асексуальність – це складне та багатогранне явище, яке останнім часом все більше визнається як природна частина людської сексуальності.
Асексуальність визначається як відсутність сексуального потягу до інших людей або дуже низький рівень такого потягу. Це може бути як довічною рисою людини, так і тимчасовим станом, залежно від особистості. Асексуальність може включати романтичний потяг, що відокремлює її від аромантичності. Наприклад, асексуали можуть бажати емоційних чи інтелектуальних зв'язків, але не відчувати потреби у сексуальних стосунках. Важливо розрізняти сексуальний потяг, тобто бажання вступити в сексуальний контакт із іншою людиною, та сексуальне збудження. Це фізіологічна реакція, яка не обов'язково пов'язана із потягом. Деякі асексуали можуть відчувати фізіологічне збудження, але не відчувати потягу до інших. Наприклад, вони можуть мастурбувати або брати участь у сексуальних діях, якщо це прийнятно для них, але без їхнього внутрішнього емоційного бажання. Люди можуть ідентифікувати себе як асексуали, якщо вони не цікавляться сексуальними темами, наприклад, вважають еротичні сцени нудними, знаходять людей естетично привабливими, але не відчувають сексуального збудження, не отримують задоволення від сексуальних досвідів, не можуть ідентифікувати себе із іншими сексуальними орієнтаціями, відчувають себе комфортно із думкою, що більше ніколи не будуть займатися сексом. Ці ознаки є основними орієнтирами, щоб зрозуміти, чи відповідає ваш досвід асексуальності, але остаточне самовизначення залежить тільки від вас самих. Аромантичні люди не відчувають романтичного потягу, але можуть мати емоційні зв'язки, наприклад, із родиною чи друзями. Аромантичні люди можуть бути асексуальними, але це не завжди так. Наприклад, асексуал може бажати романтичних стосунків без сексу, тоді як аромантична людина може бути сексуально активною, але не шукати романтичні стосунки. Існує багато хибних уявлень про асексуальність, які можуть ускладнювати прийняття цієї ідентичності. Зараз я розвію деякі із них. Асексуали не бояться чи не ненавидять секс. Якщо секс викликає дистрес, це може бути ознакою іншої проблеми і варто звернутися до фахівця. Асексуальність не є хворобою, немає гормональних дисбалансів чи патологій, які впливали на сексуальний потяг.
Асексуали можуть закохуватися, і це не залежить від сексуального потягу. Асексуальність не є фазою. Дослідження показують, що асексуальність може зберігатися на різних етапах життя в тридцять, в п'ятдесят і вісімдесят років. Ці міфи часто виникають через брак інформації, і їхнє спростування допомагає краще зрозуміти асексуальність. Протягом тривалого часу асексуальність залишалася в тіні, на відміну від інших сексуальних орієнтацій, наприклад, таких як гомосексуальність. Суспільство часто стигматизувало асексуальність, вважаючи її відхиленням, спричиненим моральною травмою чи проблемами зі здоров'ям. Багато хто і досі не вірить, що хтось може бути щасливим без сексу. Однак останнім часом асексуальність все більше визнається і з'являються ресурси для підтримки асексуальних людей. Давайте поговоримо про причини формування асексуальності. Дослідження вказують на те, що асексуальність є стабільною сексуальною орієнтацією, подібною до гетеро чи гомосексуальності, і не спричинена жодними зовнішніми факторами. Асексуальність не пов'язана із антидепресантами, які можуть впливати на лібідо, але не на сексуальний потяг. Багато асексуалів ніколи не приймали такі препарати. Асексуальність не є наслідком тривоги, депресії чи розладів особистості. Вона не викликає дистресу, на відміну від сексуальних дисфункцій. Дослідження, що були проведені на тему асексуальності у дві тисячі двадцять другому році в Китаї, показало, що вісімдесят три відсотки асексуалів та грейсексуалів зберігали свою орієнтацію протягом дванадцяти місяців, що підтверджує її стабільність. Дослідження із використанням трекінгу очей та плетизмографії показали, що асексуали мають відмінну реакцію на сексуальні стимули порівняно із іншими групами, але це не вказує на фізіологічну дисфункцію. Таким чином, асексуальність вважається природною частиною людської асексуальності, а не результатом травми чи медичних проблем. Терапевтична практика. У терапевтичній практиці асексуали іноді стикаються із нерозуміннями, коли їхню орієнтацію помилково вважають розладом. Однак є й позитивні приклади, коли терапевти надають підтримку. Давайте зараз поговоримо про деякі з них. Негативні приклади. Меган Керрол, дослідниця, яка спочатку вважала свою відсутність сексуального потягу низьким лібідо.
Вона пробувала різні антидепресанти, один із яких спричинив тахікардію, але не вирішив проблему. Зрештою, вона ідентифікувала себе як асексуал. Роуан після повідомлення про відсутність сексуальної активності був направлений до психосексуального терапевта, який зосередився на фізичних оглядах та пошуку ментальних блоків. Це негативно вплинуло на його ставлення до терапії. Стигматизація. Деякі терапевти пропонували асексуалам подолати страх перед сексом, приймати ліки для підвищення лібідо або приписували сексуальність дитячій травмі, що викликало дискомфорт у пацієнтів. А тепер давайте подивимось на позитивні приклади терапії. Роуан, але пізніший досвід. Інший терапевт ставив конкретні питання про асексуальність без упереджень, що допомогло Роуану краще зрозуміти свою ідентичність. Лора Вогель – терапевтка, яка після ознайомлення із асексуальністю у дві тисячі сімнадцятому році почала надавати клієнтам ресурси для дослідження цієї орієнтації, допомагаючи уникнути років невизначеності. Позиція професійних організацій. Американська асоціація сексологів, консультантів та терапевтів у дві тисячі двадцять другому році засудила патологізацію асексуальності, порівнюючи такі дії із конверсійною терапією. тридцять-п'ятдесят відсотків асексуалів повідомляли, що лікарі приписували їхню орієнтацію медичним проблемам. чотири відсотки асексуальної молоді в США зазнавали конверсійної терапії. У Великобританії асексуали найчастіше отримували пропозиції конверсійної терапії. Асексуальність є природною сексуальною орієнтацією, яка активно досліджується такими вченими, як Ентоні Богаерт, Карлі Церанговський та Лорі Бротто. Вона не спричинена медичними чи психологічними проблемами, а є стабільною частиною людської сексуальності. У терапевтичній практиці важливо уникати патологізації сексуальності та надавати підтримку, засновану на розумінні та повазі до клієнтів. Позитивні приклади нам показують, що обізнані терапевти можуть значно допомогти асексуалам у самосприйнятті, тоді як негативні підкреслюють необхідність подальшої освіти фахівців. Що робити, якщо ви зрозуміли, що ви є асексуалом? Давайте розглянемо кілька важливих порад, які можуть допомогти вам у цьому. Перше і найголовніше – це прийняття своєї ідентичності.
Асексуальність є природною сексуальною орієнтацією, а не розладом чи проблемою, яку потрібно виправляти. Дослідження Ентоні Богаерта у дві тисячі четвертому році показало, що приблизно один відсоток населення ідентифікує себе як асексуали, що підтверджує її нормальність. Дозвольте собі досліджувати цю ідентичність без тиску відповідати суспільним очікуванням щодо сексуальності. Наприклад, ви можете відчувати романтичний потяг, але не сексуальний, і це є абсолютною нормою. Психоедукація про сексуальність. Ознайомлення із асексуальністю може допомогти вам краще зрозуміти себе та почуватися менш ізольованими. Існують спеціальні ресурси, які пропонують інформацію, форуми та історії інших асексуалів, де ви можете дізнатися про різні типи сексуальності, наприклад, такі як демісексуальність чи грейсексуальність. Важливим аспектом є відкрита комунікація з вашим партнером. Якщо ви перебуваєте у стосунках, важливо пояснити вашому партнеру, що означає для вас асексуальність. Наприклад, ви можете сказати це наступним формулюванням. Я дуже ціную нашу емоційну близькість, але не відчуваю сексуального потягу. Чи можемо ми обговорити, як це впливає на наші стосунки? Чітке визнання ваших меж допоможе уникнути непорозумінь і зміцнить вашу довіру. Шукайте спільноти та підтримку. Приєднуйтеся до онлайн-спільнот, таких як форуми Авен або місцевих ел ге бе те-груп, може допомогти вам обмінюватися досвідом та відчувати підтримку. Дослідження показують, що підтримка спільноти зменшує відчуття ізоляції серед асексуалів. Ви можете знайти інших, хто поділяє ваш досвід, і отримати поради щодо стосунків із іншими людьми. Терапія для самопізнання. Якщо ви відчуваєте труднощі з прийняттям своєї ідентичності, своєї асексуальності або у стосунках, зверніться до терапевта, який обізнаний із асексуальністю. Наприклад, Лорен Урбан, психотерапевтка з досвідом роботи з ел ге бе те-спільнотою, наголошує на важливості терапії без осуду. Терапія може допомогти вам дослідити свої почуття, встановити межі та покращити комунікацію із вашими партнерами. Що робити, якщо ви виявили, що перебуваєте у стосунках із асексуальною людиною? Це може викликати змішані емоції, особливо якщо ви не асексуал і маєте сексуальні потреби.
Ось поради, які можуть вам допомогти підтримувати здорові та щасливі стосунки з людиною із асексуальною орієнтацією. Прийміть асексуальність партнера. Асексуальність вашого партнера не є відображенням вашої привабливості чи цінності. Асексуали можуть мати щасливі романтичні стосунки без сексуального потягу. Уникайте думок, що асексуальність – це фаза чи щось, що можна виправити. Прийняття є першим кроком до налагодження міцних стосунків. Відкрита та чесна комунікація. Регулярно обговорюйте потреби та межі з обох сторін. Наприклад, запитайте, як ти відчуваєш близькість найкраще, або що для тебе комфортно у фізичному плані. Використовуйте я-висловлювання, наприклад, я відчуваю потребу у фізичній близькості, але хочу поважати і твої межі. Регулярні перевірки, наприклад, один раз на місяць, можуть допомогти обом партнерам почуватися комфортно. Поважайте межі партнера. Ніколи не тисніть на партнера щодо сексуальної активності, оскільки це може зашкодити довірі і посилити стигматизацію. Тиск на асексуалів може призвести до емоційного дискомфорту. Якщо ваш партнер не бажає сексу, поважайте це рішення та шукайте інші способи близькості. Пошук несексуальних способів близькості. Зосередьтеся на емоційній та інтелектуальній близькості. Наприклад, ви можете разом займатися улюбленою справою, обійматися, цілуватися, якщо вашому партнеру це комфортно, або ділитися вдячністю один одному. Асексуали часто цінують такі форми близькості. Ви можете спробувати масажі без сексуальних очікувань або спільне читання книжок чи прогулянку. Обговорюйте компроміси. Якщо у вас є сексуальні потреби, які не збігаються із потребами партнера, обговоріть можливі компроміси. Деякі пари розглядають відкриті стосунки або полігамію, але це має бути виключно за взаємною згодою. Будьте чесними, використовуючи фрази на кшталт «я хочу знайти спосіб, який буде комфортний для нас обох». Освіта про асексуальність. Дізнайтесь більше про ідентифікацію асексуальності через надійні джерела, такі як Авен або статті у спеціалізованих виданнях. Це допоможе вам краще зрозуміти досвід партнера та уникнути міфів, наприклад, що асексуальність – це проблема чи тимчасова фаза. Розуміння може посилити емпатію і зміцнити ваші стосунки.
Освіта про асексуальність. Дізнайтесь більше про ідентифікацію асексуальності через надійні джерела, такі як Авен або статті у спеціалізованих виданнях. Це допоможе вам краще зрозуміти досвід партнера та уникнути міфів, наприклад, що асексуальність – це проблема чи тимчасова фаза. Розуміння може посилити емпатію і зміцнити ваші стосунки. Підтримка партнера та спільна діяльність. Якщо ваш партнер бажає, ви можете підтримати його публічно, наприклад, відвідуючи разом з ним ел ге бе те-заходи, такі як Pride, де асексуальність представлена кольорами чорного, сірого, білого та фіолетового. Це може показати вашу підтримку та міцний зв'язок із партнером. Розгляньте можливість парної терапії. Якщо ви стикаєтеся з труднощами у стосунках, зверніться до парного терапевта, який обізнаний із асексуальністю. Терапія може допомогти обом партнерам знайти баланс та покращити комунікацію у цих стосунках. Критерії визначення асексуальності. Асексуальність визначається такими ключовими критеріями та ґрунтується на наукових дослідженнях. Відсутність сексуального потягу. Основною ознакою є відсутність або дуже слабкий сексуальний потяг до інших людей. Це відрізняється від низького лібідо, яке може бути пов'язано із медичними чи психологічними проблемами. Брак інтересу до сексуальної активності. Асексуали зазвичай не вважають секс важливою частиною свого життя і можуть бути байдужими до нього. Відсутність дистресу. На відміну від сексуальних розладів, наприклад, таких як гіпоактивний сексуальний розлад бажання, асексуали не відчувають дискомфорту через відсутність сексуального потягу. Незалежність від самовизначення. Асексуальність може бути визначена на основі поведінки та відчуттів, навіть якщо особа ще не ідентифікує себе як асексуал. Романтична орієнтація. Асексуали можуть відчувати романтичний потяг, наприклад, гетеро, гомо чи біромантичність, але без сексуального компоненту. А тепер я пропоную разом пройти питання до тесту, які допоможуть оцінити ваш рівень асексуальності. Ці питання не є офіційним тестом, але вони можуть допомогти вам оцінити свої почуття.
Відповідайте, обираючи варіант, який найкраще описує ваш досвід. До кожного питання ми будемо використовувати шкалу від одного до п'яти, де один – це означає скоріше зовсім неправда про мене, два – скоріше неправда, три – ні так, ні ні, чотири – скоріше правда, п'ять – абсолютна правда про мене. Ну що, давайте перейдемо до запитань тесту. Питання перше. Я відчуваю сексуальний потяг до інших людей. Де один – так, завжди, п'ять – ніколи. Друге питання. Я думаю про секс або сексуальну активність. один – завжди, п'ять – ніколи. Три. Сексуальна активність є важливою частиною мого життя. один – надзвичайно важлива, п'ять – зовсім не важлива. чотири. Я відчував сексуальний потяг до когось у минулому. один – дуже часто, п'ять – ніколи. п'ять. Я був би задоволений у стосунках взагалі без сексуальної активності. один – зовсім ні, п'ять – безумовно так. шість. Думка про сексуальну активність викликає у мене відразу. один – зовсім не згоден, п'ять – абсолютно згоден. сім. Я брав участь у сексуальній активності, наприклад, секс, пестощі, прелюдія. один. Часто, п'ять – ніколи. вісім. Якщо я брав участь у сексуальній активності, то це було через моє власне бажання. один. Завжди через бажання. п'ять. Ніколи через бажання. дев'ять. Мене цікавить перегляд або читання сексуального контенту. один. Завжди, п'ять. Ніколи. десять. Я думаю про те, щоб мати секс із кимось. один. Завжди, п'ять. Ніколи. одинадцять. Я закохуюся без відчуття сексуального потягу. один. Ніколи, п'ять. Так. дванадцять. Я відчуваю, що асексуальність описує мої почуття. один. Зовсім ні, п'ять. Безумовно так. Інструкцію до тесту я залишу в описі внизу під відео, де ви зможете ще раз прочитати ці питання та їх інтерпретацію. Як відповідати на питання? Для кожного питання оберіть число від одного до п'яти, яке найкраще відображає ваші почуття. Наприклад, якщо ви ніколи не відчуваєте сексуального потягу, для питання один оберіть п'ять, це ніколи. Підрахунок балів. Сумуйте бали за всі дванадцять питань. Максимальний бал, який ви можете отримати, шістдесят, мінімальний дванадцять. Інтерпретація результатів.
Якщо ви набрали від сорока до шістдесяти балів, висока ймовірність асексуальності. Ваші відповіді вказують на відсутність або дуже слабкий сексуальний потяг, що відповідає характеристикам асексуальності. Від тридцяти до тридцяти дев'яти балів. Можливо, ви перебуваєте на спектрі асексуальності, наприклад, демісексуал, тоді, коли сексуальний потяг є лише після емоційного зв'язку, або грейсексуал, рідкісний потяг. Від дванадцяти до двадцяти дев'яти балів. Ймовірно, ви не є асексуалом, але можете мати низький інтерес до сексу через інші фактори. Тут же рекомендується консультація із фахівцем. Важливо, цей тест призначений виключно для вашої психоедукації, і він є лише орієнтиром для вас. Для точного визначення асексуальності зверніться до психолога чи сексолога, обізнаного із асексуальністю. Якщо ви підозрюєте, що можете бути асексуалом, подумайте, чи викликає у вас відсутність сексуального потягу дискомфорт. Якщо ні, це може бути ознакою асексуальності. Приєднайтесь до спільнот, таких як АВЕН, для підтримки та обміну досвідом. Зверніться до психотерапевта чи сексолога, який працює із асексуальністю, якщо ви відчуваєте труднощі з прийняттям своєї ідентичності. Давайте підсумуємо. Асексуальність є природною сексуальною орієнтацією, і її визначення можливе за допомогою валідних тестів, таких як А І С дванадцять, або через саморефлексію за допомогою питань, подібних до наведених вище. Якщо ви отримуєте високі бали за питаннями про відсутність сексуального потягу та інтересу до сексу, це може також вказувати на асексуальність. Для точного визначення використовуйте офіційні ресурси або зверніться до фахівця. Асексуальність є природною частиною людської сексуальності, і як асексуали, так і їхні партнери можуть будувати міцні стосунки за умови відкритої комунікації, поваги до меж та пошуку альтернативних способів близькості. Для асексуала важливо прийняти свою ідентичність і шукати підтримку, тоді як партнеру слід уникати тиску та зосередитися на емоційному зв'язку. Ресурси та терапія можуть допомогти обом сторонам знайти баланс у цих стосунках і зміцнити їх. Я надзвичайно вдячна всім глядачам, які додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, тож не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та відправити це відео тим, кому воно може бути корисним. Люблю вас і до зустрічі в наступному відео, а воно вже буде дуже скоро.